Українські воїни продовжують йти вперед і вибивати ворога з рідної землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 25 вересня 2023 року орієнтовно склали 276 270 осіб особового складу. Ще 420 окупантів успішно відправлено на концерт Кобзона за минулу добу. Танків ворога спалено вже 4667 штук, 5 за добу. Бойових броньованих машин знищено 8927 одиниць, 13 за минулі 24 години. Артилерійських систем ворога спалено 6260 одиниць, за добу 27. Реактивних систем залпового вогню знищено 791 штуку, 2 за добу. А от засобів ППО рашистів за весь час повномасштабної війни ліквідовано 533 одиниці, 2 за добу. Літаків російська армія втратила 315 штук, гелікоптерів рашистів успішно збито 316 одиниць. БПЛА оперативно-тактичного рівня ліквідовано 4895 штук, 7 за добу. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах та селах, збито 1518 одиниць. Російських кораблів і катерів потоплено вже 20 штук, також знищено один підводний човен окупантів. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога спалено 8746 штук, 12 за добу. Спеціальної техніки ліквідовано 918 одиниць, 4 штуки за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!